Я пізнаю світ, урок п'ятдесят третій, тиждень шостий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – види корисних копалин та їх використання, родовище. На початку нашого уроку перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. В кінці відеофрагменту назвіть слова, які були для вас новими. Увага на екран!
Це наше. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати.
Які слова з відеофрагменту для вас були новими? Пригадаємо з вами, що ж таке в нас земна кора, мінерали та гірські породи. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Земна кора – зовнішній твердий шар землі. Вона складається з мінералів і гірських порід. Мінерали – природні тіла з однієї речовини, що утворилися в земній корі. Гірські породи – природні тіла, що складаються з мінералів. Поставте відео на паузу та спробуйте ще раз прочитати цю навчальну одиницю, а потім відтворити її з пам'яті. Дуже добре. В наступному завданні оберемо з вами правильну відповідь, упишемо буковки відповідей у зірочки та складемо з вами зашифроване слово. Гірські породи, які використовують у господарській діяльності, називають так, корисними копалинами. Відповідь Д. Гірські породи та мінерали, що містять метали в кількості, достатній для переробки, називають так, називають рудою. Відповідь А. Метали поділяються на чорні кольорові, так, літера Р. І з руди виплавляють метали, так, літера У. Складіть мені, будь ласка, слово.
Руда, так. А що таке руда? Так, це в нас гірські породи, мінерали, які містять метали у достатній кількості для переробки. Дуже добре. Перегорнімо сторіночку. Сторіночка у нас двадцять восьма. Встановіть відповідність між назвою руд та їхніми умовними позначеннями. Якщо ви забулися, як у нас позна-, <coughs> позначаються мідні руди і залізні руди, можете звернутися до карти на тридцять шостій сторіночці. Отже, мідні руди в нас позначаються зафарбованим прямокутничком, а залізні руди зафарбованим трикутником. Так. Спробуємо з вами розгадати зашифроване слово у ребусі. Що ж у нас за зашифроване слово? Так, це в нас родовище. А спробуйте мені пояснити, що означає це слово. Пояснення саме цього слова вам давалося у відеофрагменті на початку уроку. Так, родовище – це великий запас корисних копалин, саме які у нас зосереджені в одному місці. Давайте ми з вами звернемося до тлумачного словничка і все ж таки прочитаємо з вами, а, значення, саме лексичне значення слова родовище. Спочатку переглянемо відеофрагмент. Увага!
Родовище – природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори.
Так, що таке родовище? Дуже добре. Прочитаємо з вами слова і сполучення слів у колоночках, використавши вправу повітряні кульки. На видиху, на одному видиху повітря спробуємо прочитати якнайбільше слів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличкий інформаційний текст пошепки разом із диктором. Увага!
Корисні копалини різноманітні за виглядом і властивостями. Вони бувають рідкі – нафта, газоподібні – природний газ і тверді – граніт. За використанням виокремлюють три групи види корисних копалин – паливні, рудні, нерудні. Паливні корисні копалини – нафта або газ – під час горіння виділяють тепло. Їх використовують як паливо різних видів. До рудних корисних копалин належать руди, з яких виплавляють метали. Нерудні корисні копалини – різноманітні гірські породи, що їх використовують у будівництві, побуті, медицині абощо. Пісок, глина, граніт, кам'яна сіль, крейда. Корисні копалини розподілені в земній корі нерівномірно. Природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори називають родовищем. На географічні карти їх наносять за допомогою умовних позначень. Пошук родовищ ведуть геологи, фахівці, які досліджують гірські породи, шукають корисні копалини.
Скажіть мені, будь ласка, на які три групи у нас поділяються корисні копалини? Так, це паливні, рудні та нерудні. Хто запам'ятав приклади паливних корисних копалин? Так, це нафта або газ. Чому їх назвали паливними? Так, тому що під час горіння вони виділяють тепло і їх використовують як паливо різних видів. Що таке рудні корисні копалини, як ви думаєте? Так, до рудних корисних копалин у нас належать руди, з яких у нас виготовляють метали, тобто їх виплавляють. А до нерудних, так, різні гірські породи, які використовують у будівництві, наприклад, у побуті. Це може бути пісок, це може бути крейда, глина тощо. А що таке родовище? Так, це природне скупчення великої кількості корисних копалин у певній ділянці. Так, у будь-якій ділянці земної кори, але безпосередньо у певній ділянці. А хто веде пошук родовищ?
Так, геолог. Розгляньмо з вами схему більш детально, саме про корисні копалини. Отже, корисні копалини, як ми вже прочитали, поділяються на паливні, рудні та нерудні. Прочитаємо, що ж належить у нас до паливних корисних копалин. Нафта, природний газ, кам'яне та буре вугілля. До рудних корисних копалин у нас відносять руди чорних металів і руди кольорових металів. Пригадайте, метали, чорні метали та кольорові метали. До руд чорних металів у нас належать залізні руди та марганцеві руди. А до руд кольорових металів – мідні руди, олов'яні руди. І також ще третя група корисних копалин – це нерудні. Сюди в нас належать, наприклад, пісок, крейда, глина, граніт. Спробуємо з вами розділити слова за зразочком і прочитаємо назви корисних копалин. Перше слово – це в нас граніт. Так, нафта, чудово. Молодці, пісок, крейда, дуже добре. Глина, чудово. Газ, залізні руди. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас тридцята. Попрацюємо із зображеннями. Розгляньте світлини і складіть усну розповідь про використання металу. А як ви думаєте, чи важливий метал для життя сучасної людини? Чому саме? Дуже добре. Гірські породи утворюються в земній корі протягом мільйонів років. Людина видобуває корисні копалини і поступово вичерпує їхні запаси. На думку сучасних дослідників, світових запасів залізної руди може вистачити лише на двісті років. Попрацюємо з вами із цим невеличким текстом як справжні мовознавці. Позначте основу і закінчення виділених слів. Перше у нас сполучення слів – це корисні копалини. Корисні, змінюємо слово корисний. Так, закінчення і, основа корисен. Копалини. Так, закінчення і, основа копалин. Залізної руди, словосполучення. Так, залізної закінчення ої, І, відповідно, основа залізн і руди. Так, закінчення «і», а у нас основа руд. Дуже добре. А виділіть у слові залізної букву, що позначає у нас два звуки. Так, це буква «Ї». Останню літеру виділіть, будь ласка, іншим кольором. Дуже добре. Трішки з вами відволічемося і візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо з вами нейробіку від Бобу. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте з вами перевіримо. Увага! Відповідь вісім. Якщо правильно, ставляєте плюсик. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у другому раунді? Давайте з вами перевіримо. Увага! Так, відповідь вісім. І раунд номер три. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо. Увага! Так, відповідь число два. Скажіть мені, будь ласка, на які три групи у нас поділяють корисні копалини? А що таке родовище? Дуже добре. Молодці.